Так, а хто це в нас тут такий? А ну, що за, що за птиця така? Ану, підходь. Зараз сам наваляю. Анде які? Угу. О, двоє на одну, да. Зараз я вас. Чи які? А так, а та так. Зараз. Не, ну страшновато, конечно. Ну то понятно. Ух ти, який він. Він нападає. Е, Зараз я вам обом. А підходь, а підходь, давай. Сміливіше. Підходим. Не будеш я за вас, за яких двох горобців в воду оце лізти. Підходим. Там ще он якісь малявки. Підходим.